Позаду мене цивільне судно «Сапфір», яке двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року захопили росіяни біля острову Зміїний. Члени його екіпажу йшли до острову з гуманітарною місією. Натомість на понад місяць вони опинилися в російському полоні. Рік тому у квітні «Сапфір» та членів екіпажу повернули Україні. Наразі всі вони виконують свої функції.
Ну, ми отримали наказ двадцять п'ятого числа йти на острів, забрати загинувших прикордонників і якщо хтось лишився там живий. Екіпажу було мого сімнадцять членів екіпажу. Коли прямували до Зміїного, отримали сигнал лиха від танкера Millennial Spirit і підібрали одинадцять, якщо я пам'ятаю правильно, моряків, які були в воді. Наскільки я пам'ятаю, в це судно влучили ракети і воно горіло. Завжди знаходився тут біля цього контролера і звідси виконував свої обов'язки. Там рульовий знаходився, ще вахтовий помічник на містку знаходився. Ми підходили, коли до острова Зміїний. Мені зателефонував вахтовий помічник, я був в каюті, попросив підняти, піднятися на місток. Я піднімаюсь, він каже, що зв'язали з нами ми російський військовий корабль і запитав про наші наміри. Вони сказали йти в місце з координатами такими-то, стати там на якір і, до, і чекати досмотрову, доглядову групу. Ну, що ми і зробили. Ну, коли росіяни зв'язувалися, ми на цими радіостанціями, за допомогою цих радіостанцій на шістнадцятому каналі ультракоротких хвиль відповідали. З'явились озброєні військові в камуфляжі, і вони почали знаками показувати моїм хлопцям на кермі, щоб вони лягали. А я стояв на містку, і він крикнув мені «лягай». Я зразу, зразу думаю, ну як лягай? Я ж капітан тут. Коли він дав чергу над головою з автомата, то прийшлось підкоритись.
Я спасательное судно «Сапфир», прием. Ситуация такая. Э, На борту зеленые человечки. Судно захвачено, нахожусь под стволами. Последняя информация. Судно снимается с якоря, следует в Севастополь. Прием.
Ми йшли рятувати людей, ми йшли допомагати, ми йшли робити свою роботу. Дуже непросто згадувати про це. Я був тоді в амбулаторії, коли почалося, був якийсь шум, стрілянина, потім тиша, вийшли, зразу до тебе дуло автомата. Руки за голову, на коліна. Деякий час ми були на судні, і там, коли день прийшов, хтось щось робить, десь який опік, десь якась невеличка травма. Кацапи теж бігали, я їх перев'язував. <laughs>
Прикордонників з острова їх раніше перевезли до Севастополя. Капеланів потім зняли з судна, перевезли в Севастополь. А ми пізніше перейшли судном в Севастополь, там нас зняли з судна і помістили, де були прикордонники, в казарму. З Севастополя потім нас перевезли в Росію, да, в наметний такий лагерь для військовополонених. Там знаходились, я не пам'ятаю, дня три-чотири. А потім з цього лагеря перевезли ще північніше, і там вже в СІЗО, в тюрмі ми сиділи.
Холодно, постійно було дуже холодно. От весь той час, коли стояли на кормі на колінах, перший раз з хлопцями, там, в тому автозакі, зрозуміло, що він без опалення. Но саме було жахливе, це може в тому військовому таборі.
Там була температура мінус двадцять два градуси. І в лікарні після лежав, воно даром не проходить.
Там був такий холод, що я, в мене замерзло все. Думки замерзли. Десь до півроку колін не чув, ноги як ватні. Ну, це таке. По нашій праці ми ж теж і холод, і вітер, на морі працювати це не просто. І все, але ти тут працюєш для рятування людей, ти знаєш для чого. Там для чого це було, незрозуміло.
Погрожували розстріляти, казали, мені казали, що ви офіцери Ес Бе У, і у вас така легенда, що ви тут цивільні моряки.
Допити, обшуки, відбитки пальців, букалки, якщо вони кажуть, це мазки з слизової рота. Саме веселе було наприкінці, коли міняли. Почали в'язати. В'язали руки, а потім ці руки ще обмотавши і петлю роблять за шею. Тобто я тоді підняв отако.
А потім не просто петля, а вона на восьмерку перехрест, щоб я не мог опустити руки.
І нам дали білий прапор, і на мі-, на мосту роз-, розбитому ми пішли. Назустріч нам йшли оті десять врятованих нами і нашій компанії в самому началі з цього судна Millennium Spirit російських моряків.
Був і світлий момент. Ми пішли рятувати людей командою, ми командою повернулися, і нас зустрічав наш адмірал.